Ярунчік PRO представляет пісюнчик немитий воняет. Стасика жопа волохата вицосе за рідного брата. Елічка зима лиже потні яйця прям до утра. Скара-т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 а. Киргиза мамка да у ніха шарінганом, як учиха, як шинобі, обкончана має чорну дирку в жопі. З белой сметанкою в аварійному вході скібіді. Стасік продакшн на месте, згоріла срака, як сосіска в тесте. Вона така чорна, як мулатка в порно, потна жопа киргиза скаче, як Хокс. Сплеш рояля, чупапі муняня. Пузо таке салому киргиза мамці. Люблю його їсти і пісюн в бабці. ССС кир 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 кир. Навальний Льоха тут. Ево четвера гребут, за решетку загребут, ево дані стрерут і на розстрел поведут. Андрій в заплеваних очках окопи копає, його осел пенісом рачком нагибає раунд. Навальний Льохот. Ево четвера гребут, за решетку загребут, ево дані стрерут і на розстрел поведут. Андрій в заплеваних очках окопи копає, його осел пенісом рачком нагибає.